Поняття арт-освіта, перш за все, пов'язане зі значенням слова арт, що прийшло із Заходу, яке перекладається на українську мову як мистецтво. Воно має єдині цілі із загальною педагогікою – допомогти дитині навчитися розуміти себе і жити в ладу разом з іншими людьми, пізнати навколишній світ за законами краси і моральності. Іншими словами, допомогти розвиватися особистості в її соціалізації та самореалізації. Мета арт-освіти – це пошук, розробка та впровадження засобів, методів і технологій, які сприяють більш якісному та ефективному навчанню і вихованню. Все ширше в практиці сучасних педагогів використовується освітня діяльність із застосуванням прийомів і методів, що одержали назву активні методи навчання, при використанні яких навчальна діяльність носить творчий характер, формує пізнавальний інтерес і творче мислення. Досить часто педагоги спрямовують усі свої зусилля насамперед на розвиток інтелектуальної сфери дошкільника і забувають про емоційну. Емоційно зорієнтована арт-освіта дає змогу налаштувати дитину на позитивний лад та гармонізувати її душевний стан. Розуміння власних емоцій та почуттів, а також емоційних реакцій інших – важлива умова успішної взаємодії дитини з дорослими та однолітками. Тож виховувати емоційно зрілу особистість з перших років життя – важливе завдання дошкільної освіти. Але саме емоційно зорієнтована арт-освіта дає змогу це виправити. Арсенал образотворчих технік і засобів не лише врізноманітнює заняття з дітьми, а й розслабляє, налаштовує на позитивний лад, гармонізує душевний стан. Розв'язати його допоможе техніки образотворення.
Щоб дитина могла розуміти емоції інших людей, їй потрібно навчитися усвідомлювати та виявляти власні емоційні стани. Дієвим засобом для цього може стати мистецтво. Проте традиційні мистецькі заняття, пріоритетом яких є формування технічних навичок, не спрацьовують на розв'язання цього завдання. Альтернативою для них має стати художньо-педагогічне спілкування з дітьми за технологією образотворення. Його умовно можна поділити на складники. Фріпейнтінг – вільне малювання, авторський термін, яким позначається вільна діяльність на заняттях живописом. Таке малювання дає змогу уникнути прямого наслідування копіювання дітьми способів дій дорослого. Пластичне образотворення – створення образів за допомогою пластичних матеріалів, тіста, глини тощо. Конструктивне образотворення – створення образу за допомогою паперу, тканини, ниток, нетканних матеріалів, стрічок, бісеру, тасьми, природних матеріалів тощо. Педагогам важливо усвідомити, що дитина має право самостійно обирати різні художні матеріали та експериментувати. Відтак знаходити власні способи передачі образу тими засобами,
які їй більше до вподоби.
Щоб діти не втратили своєї унікальності під впливом стереотипних дій дорослих, рекомендую спробувати використовувати в мистецькій освіті арт-техніки. Так, наприклад, мандала. Створення мандал – це вид творчості, від якого діти незмінно отримують задоволення. Цей процес зближує, навчає ставитися одне до одного дбайливо та терпляче. Також ця техніка допомагає розкривати творче я, художнє та духовне самовираження дітей, розвивати дрібну моторику та стимулювати мислення, тренувати посидючість та акуратність, уміння доводити справу до кінця. Під час роботи з мандалою дитина заспокоюється, навчається справлятися з емоціями та складними почуттями, страхами, тривогою, сумом, гнівом, самотністю тощо. Існує безліч варіантів створення мандал з дошкільниками. Їх малюють на папері, на плоских камінцях, ліплять із глини, плетуть із дроту чи ниток, вишивають, роблять об'ємними, насипними, виготовляють із кольорового паперу, природних матеріалів тощо. Тож кожен педагог має змогу обрати варіант відповідно до вмінь і вподобань дітей.
Моя сім'я в образі квітів. Малюнок сім'ї в образі квітів відображує не лише індивідуальні психологічні характеристики дитини, а й її емоційне самопочуття, уявлення про своє місце і роль у сім'ї, взаємодію між її членами. Образи квітів на дитячих малюнках можуть відображати ідеальну сім'ю, ту, яку дитина хотіла б мати, реальну сім'ю, ту, в якій дитина живе. Інтерпретація малюнків за технологією «Моя сім'я в образі квітів» дає змогу педагогу вчасно надати підтримку дитині та родині або звернутися по допомогу до практичного психолога. Малювання олією. Малювання – це не лише спосіб самовиразитися, а й можливість трансформувати переживання дитини. Особливо, якщо це малювання незвичними матеріалами – паличкою та соняшниковою олією. Ці немистецькі інструменти допоможуть дитині намалювати картину, де як на рентгені проявляться всі її емоції. Техніка малювання таким м'яким і пластичним матеріалом, як олія, дає змогу дитині розслабитися і не думати про те, що і як вона зображує, тобто слідувати своєму внутрішньому пориву. Малювання олією надає широкі можливості для експериментування і розвитку творчого мислення дошкільників, а також надихає їх на подальшу творчість. Малювання аквареллю на воді. Процес малювання на воді захоплює і дає змогу зануритись у світ фантазії. Під час такої творчості в дитини практично немає ніяких обмежень. І хоча малюнки виходять недовговічними, сюжети та візерунки постійно змінюються. За ними цікаво спостерігати і вигадувати, на що вони схожі. Оскільки дитина часто перебуває в системі оцінка плюс критика, вона може забувати про процес, тож усі свої переживання зосереджує на результаті. Ця техніка дає змогу безпечно піти від результату та зосередитися на процесі. Ресурс, який дитина отримує в процесі такого малювання, надовго залишається в пам'яті. Для малювання на воді потрібно добирати якісну яскраву акварель. Закликайте дітей не використовувати білий колір, бо він більше за інші робить воду каламутною.
Малювання на вологому папері. Секрет особливої краси та легкість таких малюнків у вологості матеріалів. Перед роботою папір і фарби потрібно змочити водою. Відтак діти просто кладуть пензлик на аркуш, а фарба сама розтікається по його поверхні. За бажанням діти можуть скерувати рух фарби за допомогою вологого пензля. Використання цієї техніки під час групової взаємодії сприяє релаксації дітей, їхньому зближенню, усвідомленню мінливості емоційних станів тощо. Акватипія. Ще одна техніка малювання водяними фарбами. Вона особливо подобається дітям. Вони із захопленням творчо розмазують плями фарби, а потім з великим задоволенням фантазують, домальовують те, що бачать у розпливчатих барвистих плямах. Акватипія дає змогу розслабити психіку і тіло дитини, занурює її у стан творця, дає змогу відкоригувати накопичені складні емоції та відновити емоційні ресурси. Арт-технік для мистецької освіти дітей багато. Вони сприяють розвитку емоційної сфери дошкільника, слугують природним шляхом самопізнання та саморозвитку. До того ж, їх можна легко модифікувати відповідно до особливостей дітей дошкільного віку. Тож кожен педагог має змогу зробити власний вибір. Головне, щоб під час роботи з арт-техніками діти відчували успіх, переконувалися у своїх силах, уміннях та вправності. Якщо така робота буде систематичною, діти впевнено діятимуть не лише на мистецьких заняттях, а й у повсякденному житті. Вибудовуйте освітню траєкторію для кожної дитини з урахуванням її індивідуальних особливостей і потреб. І не забувайте, що всі методики корисні, але універсальної нема. В мистецтві немає об'єктивної оцінки, все суб'єктивно, і це правильно. Сподіваюся, що у професійних руках педагога пропонований матеріал стане дієвим інструментом емоційно зорієнтованої дошкільної освіти.
Техніка малювання олією допоможе сформувати навички вільного малювання, ознайомити із способами нанесення олії на різні поверхні різними інструментами. Вихователю обов'язково потрібно продемонструвати способи їх використання під час малювання. Діти ж під час такої демонстрації зможуть ознайомитися з матеріалами та інструментами, які потрібні для роботи в цій техніці. Увімкніть приємну музику та запропонуйте дітям пофантазувати на задану тему, в нашому випадку планета, на якій мені добре. Коли діти уявлять образ такої планети, попросіть їх повільно та спокійно спробувати зобразити те, що вони відчувають. Після закінчення роботи попросіть кожну дитину піднести малюнок до світла, подивитись на нього, як на рентгеновський знімок, і прокоментувати зображення. Проаналізуйте роботи дітей, вислухайте їх коментарі. Техніка «Моя сім'я в образі квітів». Саме ця техніка допоможе виявити сприйняття дитиною себе в сім'ї, визначити суб'єктивну роль кожного члена сім'ї з позиції дитини. Не забудьте під час бесіди заохочувати дітей, розповідати про свою сім'ю, про важливість добрих стосунків.
Попросіть розповісти дитину про малюнок і прокоментувати кожне зображення. Скоригуйте розповідь за допомогою запитань. Чи є на ньому ти? Як себе почуває твоя квітка? Які члени сім'ї тут зображені? Та інші. Техніка акватипія, яка допоможе розвивати здібності дітей до самовираження, формувати творчу уяву, здатність до рефлексії, виявляти приховані емоції. Створіть разом з дітьми колірні плями на папері за допомогою оргскла та фарб. Накладіть на скло крапельки фарби різних кольорів. Прикладіть скло до паперу так, щоб залишити плями різних форм і розмірів. Повторюйте дію до повного заповнення аркуша колірними плямами. Запропонуйте дітям серед намальованих плям і білих проміжків знайти якомога більше образів, наприклад, комах, і обвести їх контури темнішим кольором. Заохочуйте дітей знаходити якомога більше таких образів. Спонукайте дітей розповідати про свої роботи за допомогою запитань. Як ти назвеш малюнок? Який колір переважає на ньому? Чому саме він? Яких комах ти зобразив? Не менш цікавою є техніка малювання аквареллю на воді. Ця техніка допоможе навчити розслабитися і отримати задоволення від процесу малювання, сприяти усвідомленню, що малювати можна без тривог, за результат і зовнішню оцінку, і розвивати в дітей фантазію та уяву.
Заохочуйте дітей розповідати, які кольори вони бачать. Поясніть, що малювати потрібно на воді повільно. Вода налита в посуд майже до краю, стоїть на аркуші паперу, щоб навколо води було світле тло. Техніка мандала допоможе активізувати творчу душу дітей під час пластичного образотворення, створити умови для прояву різних почуттів, які наповнюють внутрішній простір дитини. Запропонуйте дітям створити із тіста дивоколо і за допомогою нього поділитися теплом з іншими людьми, наприклад, з батьками. Попросіть дітей взяти шматок тіста та розділити його на дві частини. З однієї частини виліпити круг, а з іншої зробити оздоблення і прикрасити свій виріб. Відтак запропонуйте дітям доповнити роботи одне одного, за звуковим сигналом передаючи роботи сусіду. Кожна дитина може щось додати до виробу або забрати якийсь елемент. Зміна відбувається стільки разів, скільки виріб переходить до інших рук, поки не повернеться до дитини. Вислухайте кожну дитину і підведіть її до усвідомлення того, що внесення змін – це критика, не вияв невдоволення, а думка іншої дитини, яку варто сприймати з вдячністю. Так ви підготовите дитину до сприймання думок інших, до оцінювання, з яким дитина неодмінно зустрінеться в школі.